Руєвіт – бог війни у полабських слов'ян, мешканців острова Ругія, мав сім облич під одним чолом, на чересі сім гострих мечів. Багатоликість символізувала силу і непереможність. Згідно з іншими легендами, сприяв добрим врожаям, людській благополучності. У різних джерелах та регіонах його ім'я могло варіюватися. Наприклад, іноді його асоціювали з іншими богами чи зводили до одного з аспектів більш загального бога війни у слов'янському пантеоні. У документах середньовіччя термін зустрічається в латинській формі «Ругевітус» – статуя з дуба з сімома обличчями, який знаходився в місті Корениця на острові Ругія. Розміри статуї були вражаючими. Єпископ Абсалон зміг дотягнутися стрілою лише до підборіддя статуї. У тисяча сто шістдесят восьмому році під час захоплення Аркони датчанами статуя Руєвіта було зруйновано і більш не фігурувала в літописних джерелах.